Привіт усім! Сьогодні у нас у студії лікар-акушер-гінеколог міської лікарні Горішніх Плавнів Оксана Ярославівна Мацик. Добрий день.
Добрий день. Я дуже рада, що знаходжусь тут, що ви мене запросили. Надіюсь, сьогоднішня розмова буде дуже корисною для наших слухачів.
Дуже дякую, що завітали до нас. Поговоримо сьогодні, перш за все, про гігієну та особливості взагалі жіночого організму влітку. Але перед цим хочемо познайомити вас із нашими глядачами. Ви вперше у нас. Розкажіть про свій досвід роботи як гінеколога, ну і взагалі про вас трошечки.
Приїхала я в Полтавську область у 2004 році. Після школи поступила в Українську медичну стоматологічну академію. Через 6 років я її закінчила і вже з 2013 року я являюся горішньоплавнянкою. Працювала я в жіночій консультації спочатку, а з 2016 року я вже працюю в пологовому відділенні, а також гінекологічному, і веду прийом в госпрозрахунковій поліклініці.
Перш ніж ми почнемо розкривати тему, я пропоную вам зіграти в таку гру «Тренд, норм чи стрьом». Я буду вам задавати такі питання або твердження, а ви будете казати зі свого досвіду, ви вважаєте це нормально чи не дуже. Отже, спати без білизни – норм чи стрьом?
Норм.
Користуватися інтимними дезодорантами – норм чи стрьом?
Все залежить індивідуально. Якщо у вас немає ніякої алергії, вам це приносить задоволення, то чому і ні, норм.
Носити щоденні прокладки постійно – норм чи стрьом?
Стрьом. Це стрьом, тому що особливо влітку вони викликають інфекційні захворювання, такі як баквагіноз, про які ми пізніше поговоримо, тому ні, однозначно стрьом.
Купатися в басейні під час місячних з тампоном – норм чи стрьом?
Норм, абсолютно.
Використовувати ароматизовані прокладки – норм чи стрьом?
Якщо, знову ж таки, не викликається у вас ніякого подразнення, то норм.
Плавати в дуже брудній річці – норм чи стрьом?
Стрьом.
Носити тісну синтетичну білизну в спеку – норм чи стрьом?
Синтетична, красива білизна потрібна, щоб одягнути і відразу її зняти, тому це стрьом.
Ходити на огляд до гінеколога раз на 3 роки – норм чи стрьом?
Стрьом. Хоча б, як мінімум, раз в рік потрібно відвідувати гінеколога.
Дякую вам за ці відповіді. Ну і перейдемо тоді до теми сьогоднішньої. Почнемо з того взагалі, чи є якісь особливості гігієни для жінок влітку?
Влітку не тільки для жінок, я думаю, для будь-якої людини є особливість, тому що влітку ми більше потіємо, тому купання, гігієна має бути більш більшою, чим зазвичай. Про гігієну потрібно пам'ятати з самого дитинства і навчати дітей з самого дитинства купатися. От перший зубик десь там в дитини з'явився, вже йому зубну щітку купляють, таку, більше це як гра, так само і купання. Тобто кожного вечора дитину купають не тому, що вона грязна, а тому, щоб заспокоїти. Тобто це приносить свого роду таку медитацію для покращення сну. Я думаю, для дорослих це також дуже корисна звичка буде. І в подальшому, коли дитина росте, уже в підлітковому віці, коли статеві гормони починають вироблятися, тобто міняється тіло, міняється запах тіла, збільшується потовиділення, жирний тип шкіри з'являється, акне. Тому в цей період, звичайно, заставляти підлітка, який до цього не навчений, що потрібно за собою дивитися, мити голову, не ходити з грязною головою, і це комфорт. Тобто гігієна – це не тільки чистота, так, це здоров'я в першу чергу, це впевненість в собі, комфорт. Тому в такий період потрібно більше слідкувати за гігієною. Потрібно батькам навчати, як правильно підмиватися, особливо дівчаток, так, що потрібно підмиватися там спереду до заду, щоб з прямої кишки не попадала інфекція на вульву. Тобто засоби гігієни, які потрібні засоби гігієни, що це все повинно бути індивідуально, мочалки, там, рушничок. Все індивідуально, миючі засоби, які повинні бути. Тобто уникати агресивних, з ароматизаторами агресивними, таких гелів для душу, мила. Тобто, але кожен вибирає для себе. Тобто, який засіб, миючий засіб йому потрібний. Головне, це не миючий засіб, такий як хазяйственне мило. Тому що, є, на жаль, ще є жінки, які залишилися, які ним користуються. А воно сушить шкіру, тому що воно не призначено для того, щоб ним купатися, митися, а для прання. Далі, під час менструації потрібно дівчаткам розказувати, скільки носити прокладки, коли змінювати. Тому що, на жаль, бувають такі моменти, коли дівчинка от в стаціонарі, особливо коли дівчата там чи з болючими місячними поступають до нас, чи значна менструація у них поступають, вони в нас довгий час знаходяться. І ти приходиш зранку, там питаєш, як в неї справи, і ввечері, там годинки в 4 вечора питаєш, ну як в тебе заповненість прокладок, скільки за сьогодні поміняла прокладки? А вона каже, ну я маму чекаю, мама прийде з роботи, поміняємо. Це ненормально.
Тому що кров – це дуже гарне живильне середовище для мікроорганізмів. І якщо не міняти прокладку, тобто вона викликає свого роду подразнення, а також виділення патологічні з'являються. Тому обов'язково кожні 4 години ми міняємо прокладку чи тампон, кожен уже залежно від віку, хто чим привик користуватися, тим і користується.
А в продовження цієї теми, от про менструацію ви почали. Зараз літо, багато хто проводить багато часу на пляжі, купаючись у водоймах. Чи є якісь особливості або ваші поради щодо купання під час менструації? Що варто використовувати та як?
Під час менструації, звичайно, ми не будемо купатися з прокладкою, тому що прокладка притягне до себе купу води, і ця вода просто може потекти по ногам. Так що прокладки ні. Що ми можемо використовувати? Це тампони, звичайно, і менструальні чаші. Яка у них різниця? Тампон, він впитує трішечки воду в себе, а менструальна чаша ні. Тобто, якщо жінці комфортно, вона підібрала розмір, вона може користуватися менструальною чашею. Якщо це тампон, то значить тампон. Просто не забувати його змінювати. Тобто перед купанням чистий поставити новий, свіжий, і після купання. Якщо ви весь день на пляжі гуляєте, то не забудьте його змінити. Тому що з однієї сторони це кров, з іншої сторони це вода з водойми. І вода, як ми знаємо, там у нас написано, заборонено купатися, тому що кишкова паличка є. Кишкова паличка поселяється тоді в піхву і викликає запальні процеси. Тому довго ходити з тампоном не можна.
От, до речі, да, кишкова паличка може бути збудником якихось гінекологічних захворювань?
А чому ні? Вульвіти, вульвовагініти, цистити, тобто все. Кишкова паличка – це наша умовно патогенна мікрофлора, але, от як я сказала, як правильно підмиватися, щоб робити все, намагатися, щоб не потрапила з прямої кишки на вульву, тому що так, вона буває збудником таких захворювань.
Угу. У мене ще було таке запитання з приводу купання і процесу. Ви як гінеколог, що б ви порадили також жінкам, і як варто відвідувати пляж? Скажімо, як часто варто змінювати купальник? Чи є якісь там певні правила для того, щоб зберегти жіноче здоров'я?
Купання у відкритих водоймах, в принципі, воно приносить тільки задоволення в основному, але якщо дотримуватись деяких правил. З приводу менструації і тампонів я сказала так, що їх потрібно змінювати, якщо ми довго, то все рівно 3-4 години і міняємо, тому що розбавляється водою кров і ми носимо в собі цю воду.
На рахунок купальника, якщо жінка схильна до циститів, тобто запалення сечового міхура, то краще довго не перебувати в мокрому купальнику, і щоб він висихав. І обов'язково після того, як покупалися, особливо це хлорована вода після басейну, змити з себе цю воду звичайною прісною водою, щоб також не було ніяких алергій, подразнень і, в свою чергу, вульвітів. І для шкіри це не тільки мається на увазі інтимні зони, а і шкіра в загальному, тому що ця вода може і на обличчя потрапити, і на руки, і залежно від кількості хлору може бути таке подразнення, алергія на хлор у жінок.
Давайте тоді плавно перейдемо до інфекцій, які жінки можуть зустріти найчастіше влітку. Чи є якісь такі особливі інфекції, які більш поширені в цей час?
Інфекції, якщо брати басейн, то в басейні хлорована вода, навряд чи там виживе якась інфекція, але там ця вода може дійсно провокувати, так як вода і в відкритих водоймах, баквагіноз. Тобто вона потрапляє в піхву, хоча піхва у нас, вона прикрита вульвою, сама піхва, стінки вони замкнуті за рахунок еластичних волокон, м'язово-еластичних волокон. Але коли ми довго плаваємо, коли ми стрибаємо, то вода під тиском дійсно може потрапити в піхву. Це, в свою чергу, провокує як порушення мікрофлори. Ну, зараз, як я вже сказала, це некоректно так казати, тому що порушення мікрофлори це в себе включає прям все, плюс молочниця, але воно схоже, тому що коли потрапляється вода, і в піхві ми знаємо, що живуть лактобактерії, тобто корисні бактерії, які створюють кислий pH для того, щоб не розмножувалася там інфекція. І умовно патогенна мікрофлора. Вона в невеликій кількості, але ми не стерильні, вона дійсно там існує. І коли там потрапляє ось така вода з хлором, вона порушує цей бар'єр. І своя же мікрофлора починає атакувати свої клітини. Тобто на клітини, епітеліальні клітини починають приклеюватися отак всі патогенні. Найперше це гарднерела. Гарднерела. І утворюючи таку, як біоплівку. Тобто ця клітина створює такі так називаємо ключові клітини. Якщо ви здавали хоч раз мазок, і бувало, коли в людей там пишуть баквагіноз, тобто там підкреслюють ключові клітини. Це означає, що на свою клітину ці гарднерели приклеїлися і утворили якусь свою от таку клітину.
І своя вже мікрофлора, вона не може боротися, тобто імунітет, власне, він не може побороти ось цю біоплівку. Тому так, воно може провокувати, але це не та інфекція, яка передається статевим шляхом. Не потрібно лікувати партнера. Тобто це просто своя умовно патогенна мікрофлора атакує свій імунітет. Це може бути, що може бути? Кишкова паличка, це може бути, якщо ви наковталися. Наковталися води, ну тоді діарея, рвота, це так, це може бути. А якщо говорити про інфекції, які передаються статевим шляхом, то просто в водоймі ні. Ну, хіба що ви там зайнялися незахищеним статевим контактом. А так ні.
Ясно. Ну, тобто все, з інфекцій таких, що особливо влітку, більше такого нічого немає, так?
Це чи влітку, чи зимою.
Все одно. Давайте тоді повернемося ще до купання у водоймах. Чи є якісь протипоказання? От і для, цікаво, як для вагітних жінок, бо ви працюєте також з вагітними жінками більше. Розкажіть про це.
Так, дійсно, існує протипоказання для купання у відкритих водоймах та басейнах. Ну, це загальні такі, якщо брати інфекційні, вірусні, тобто з грипом, з ГРВІ, з простудою, з температурою, ну, навряд чи ви підете купатися, і це дійсно протипоказання, тому що знижений і так знижений імунітет, а ще сонце, під сонячним променем у нас він знижується і хвороба більше прогресує. Це можуть бути, якщо це брати гінекологічні захворювання, це уретрити, цистити, тобто запалення сечового міхура, уретри, вагіни, вульви. Це також з цим купатися не бажано, тому що воно провокує ще дужчий запальний процес. Післяпологовий період, особливо перший місяць, коли йдуть лохії, також якщо були накладені шви, це відкрита рана, купання у водоймі відкритій, особливо річці, ну, може спровокувати і інфікування цієї рани. Поки не заживе, краще не купатися. Далі це післяопераційний період, там, вишкрібання навіть ті самі, гістероскопія. Якщо брати вагітних, взагалі вагітна у нас, як то кажуть, ну, це не хвороба. Так, вагітність не хвороба, але чомусь до вагітності нічого не можна, ну, абсолютно нічого не можна. Я завжди казала, ну, купаєшся, купайся. Але є лікарі, які дійсно кажуть, що ні, не можна в перший і третій триместр. Ну, не знаю, отак всім хочеться. Я ж, ну, чому? Цікаво дійсно. Я думаю, що це пов'язано от дійсно з цим баквагінозом. Тому що, на жаль, баквагіноз при вагітності, він може провокувати передчасні пологи. Тому, якщо жінка схильна до баквагінозів, схильна, от після купання вона завжди замічала, що в неї от якісь виділення не такі, запах якийсь інший з'являється, то краще від цього уникнути, тобто вже, ну, потерпіти і не купатися. А Але якщо вже так сталося, ви покупалися і жінка відчула, що щось не так, от дійсно якісь зміни, то краще не чекати, поки пройде. Якщо вам здалося, вам не здалося, <laughs> тобто прийти до лікаря свого, щоб він глянув, взяв мазок на мікрофлору і за потреби призначив лікування.
Добре. Давайте ще тоді повернемося до теми менструального циклу. Чи впливає якось спекотна погода і взагалі навколишня температура на протікання цього процесу?
Менструація також, це в нас фізіологічно, але, на жаль, вона трошечки може принести нам дискомфорт. І дійсно в жару, в таку жару, жінка себе може, особливо в перші дні, почувати більш погано, ніж зазвичай. Але це не тільки жари стосується, це літнього періоду. Це також може бути, якщо жінка пішла в сауну, де висока температура. При високих температурах у нас розширяються судини. Тому і виділень може бути трішки більше, і самопочуття чуть гірше, і через, може, втрату крові вона себе некомфортно почуває. Тому якщо там у вас обільні місячні і вам некомфортно йти там на річку купати, відпочивати, то, будь ласка, так само, як і заняття спортом, якщо вас це вам приносить не задоволення, а наоборот, якийсь дискомфорт, у вас больові відчуття, тоді краще від цього утриматися. Але сама по собі вода, вона розслабляє м'язи. Тому навіть якщо у вас болючі місячні, можна купатися, і воно трішечки знижує оці больові симптоми. При вагітності, до речі, тому що в третій триместр якраз той період, коли жінці важко, і купання в басейні, купання, вони їй приносять полегшення. Це свого роду як фізкультура, як прирівнюється до йоги. Тому чому ні? Займайтеся, будь ласка, плавайте, насолоджуйтеся.
Клас. Ну і давайте наостанок підсумуємо, які б ви дали поради жінкам, які нас слухають, щодо того, як взагалі зберегти своє здоров'я влітку та й взагалі кожного дня.
Ми тут даємо тільки поради. Я не можу за вас нічого зробити чи заборонити вам абсолютно ні. І ми говоримо, як потрібно, а як не потрібно. А кожна для себе бере щось індивідуально, те, що підходить саме їй. Головне не забувати про те, що ви для себе особлива, ви на першому місці повинна бути. Сім'я – це добре, але якщо з вами щось трапиться, то і сім'ї буде погано. Тому не забувайте проходити чекап, щорічний чекап здоров'я. Якщо якісь у вас скарги з'явилися, не чекайте, поки вони пройдуть. Тому що, на жаль, буває такий у нас негативний був Ну, негативне, поки що позитивно воно закінчилося, але як там буде надалі, не знаємо. Така ситуація, коли жінка чекала медогляд. От медогляд чекала, вона відчувала, вона була худенька, вона відчувала, що з нею щось не так, що от там щось у неї не те, щось росте. Але там на осінь повинен бути медогляд. Перенесли на січень місяць. В січні, ну, вона вже все настроїлась, перенесли ще на один місяць. І вона б до нас прийшла тільки через півроку, коли вже був гострий стан, коли вона чуть не померла. Ну, слава Богу, все налагодилося, але якщо вам здається, що щось не так, то, будь ласка, не зволікайте, а приходьте і консультуйтеся у лікаря.
Дуже дякую вам за цю розмову, за те, що до нас завітали, і закликаємо всіх турбуватися про своє здоров'я обов'язково. А я нагадаю, що сьогодні у нас у студії була лікар, акушер-гінеколог Оксана Мацик.
Дякую, мені також було дуже приємно. Надіюсь, ви щось корисне з цієї розмови винесете.